Слов'янська ТЕС, місто Миколаївка. Подивіться, будь ласка, ситуацію. Давайте дивитися до кінця липня. Обов'язково вподобайки у коментарях. Будь ласка, залишайте свої запитання, прогнози, питання, які вас цікавлять, езотерика, психологія, все, що цікаво, будемо поступово розбирати. Слов'янська ТЕС, місто Миколаївка. Давайте подивимося. Ситуація до кінця липня. Дуже багато руху навколо неї. Знаєте, дуже багато руху навколо неї. Слов'янська ТЕС. Дивіться, мені йде темний період доби, і мені йде відпрацювання. І таке, знаєте, не одне. І летітиме там достатньо багато, і такого чогось тяжкого там може бути. Поблизу місцевість біля самої станції може бути в великій напрузі, тобто поблизу все, що знаходиться, от, у великій такій напрузі, тому що поблизу можуть бути наслідки, поблизу неї. А ну, давайте ще тут подивимося. Слов'янська ТЕС до кінця липня 25-го року. Провокації від ворога будуть системні. Ну, тобто вони будуть намагатися, так, провокувати, тиснути саме у цю місцевість. Багато маніпуляцій. Ну, ситуація буде триматися, будуть відпрацьовувати, намагатися перехоплювати все, що буде туди рухатися, скажімо так. Я бачу відпрацювання. Як би не намагалися, мені іде захист, мені йде відпрацювання, і ситуацію будуть тримати. От, вона буде зависати, буде постійно щось напружувати у тій місцевості. Так, йде відпрацювання. І дуже багато ще будуть створювати якихось ілюзій, розказувати те, чого немає. Тому будьте дуже обережні, уважні з інформацією, так, яку надають. От, і про що говорять. Поблизу місцевості, недалеко від самої станції, так, можуть страждати. Там можуть бути ситуації достатньо, скажімо так, непрості. Ну, поки я бачу захист максимально. Дивіться, захист може відпрацьовувати, перехоплення йде, бачите, з частковою.